Kia Sportage дві тисячі дванадцять, автомат два нуль дизель. Рідний пробіг сто сорок одна тисяча кілометрів, тільки з Кореї, не битий, не крашений. Шикарна комплектація. В машині є все: безключовий доступ, запуск з кнопки, панорама. Кузов просто в ідеальному стані. Питань по машині нема ніяких. Є невеличка м'ятінка на капоті. Ціна питання там десь дві тисячі гривень. Обійдеться все без покраски. Це мелоч. Машинка реально, реально шикарна. Невеличке відео по салону. Опа. А це довольні клієнти. Реально дуже-дуже хороший стан машинки, салона. Ну, самі все бачите. От яка вона прийшла, чистенька. Це раз сполоснути. І все готово. Дзвоніть, пишіть. Запаска, ключі, все повністю є. Ну, гляньте, стан ззаді. Ну, нова машина. Реально клієнти довольні. Не зря чекали. Машинка просто-просто супер. Всім дякую за увагу. Хто хоче собі хорошу, чесну машину, звертайтеся, привеземо гарну машину. Всім гарного дня, гарних вихідних.